В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогоднішнє читання дуже цікаве. Перше, те, що нам радять святі отці, я так зауважу, да? Перше, це, і знову декілька рівнів розуміння сьогоднішнього Євангелія є. Перше, це не просто так, перше, це просто Господь показує типову економічну ситуацію, як дуже часто було. Якийсь купець, наприклад, я не беру царя, наприклад, візьмемо царя, да? Якийсь господар, скажімо так, залишає своє майно. У нього були різні, кому він доручав, казнохранитель, той, хто по господарству, от він залишає своє майно. Робиться опис майна, і кожен отримує певну частину. Або кличе цар, дуже часто було і так, що кличе певних купців до себе і віддає їм. А ви заробіть процент, відсоток вам і відсоток мені. Але привезете більше, ніж я вам дам. Все, було і так. Що чого воно буде лежати правильно? Воно повинно продаватись, обмінюватись і так далі. Це нормально. А є інший момент, є інший аспект. Не просто так Господь називає ці числа. Да? 5, далі 10 отримуємо, да? 2 отримуємо 4. І нарешті 1. Здається, да? Святі отці по-різному трактували, деякі вважали, що це не важливо, деякі вважали, що навпаки це дуже важливі числа. Да? 5, 5 почуттів, а ми їх повинні виростити в 10. Тобто 10 – це заповіді закону, виконання закону, тобто своїх всі 5 почуттів покласти на виконання закону. 2 – це лише ти і Господь. Да? Ти не знаєш закону, в тебе іноді і почуття ти не... Ну, хоча б своє внутрішнє, просто своє внутрішнє життя і зовнішнє, дух і тіло свої.
Виростив 4. 4 євангелісти, виконання знову нового заповіту, вже старий не потрібен. Але як би там не було, як би не трактувати ці всі числа, ми до них, я вважаю, що прив'язуватись не треба. Я вважаю, що це саме головне розуміти, що у кожного з нас є один талант. Один талант. Я не кажу про 5, не кажу про 2. Один, самий маленький. Як дуже часто буває, за що мені дякувати Богові? Ми дуже часто це питання ставимо. За що я повинен дякувати? Якщо в мене нічого не існує. В мене немає, наприклад, великих грошей, в мене немає машини, в мене немає там бізнесу якогось, в мене немає нічого. Да? От людина дуже часто каже, а за що мені дякувати? Я от тяжко працюю зранку до вечора. А що мені? Що я можу в цьому житті? Да? Я маленька людина, гвинтик в державній системі. Да? Хто я такий? І більшість з наших людей, навіть ми, священники, деякі допускають таке, да? Та я рядовий священик, я не архієрей, що я можу змінити, що я можу... Мені хочеться задати питання. Ти встаєш зранку. В тебе є саме головне, саме просте – твій час. Твій час. Тобто твоє життя повсякденне, буденне, дрібне, як ти кажеш, да? Ти дрібна людина, мелка, як то кажуть, дрібно, мелко плаваєш. Ти на глибину не заходиш. А чи ти настільки маленький, як тобі здається? А твоя родина, а твоє оточення, а твої друзі, а твої знайомі, а саме життя, невже воно таке дрібне в очах Творця? Ти вважаєш, ти нікого не можеш змінити? Серйозно? Ні, ну життя, ну це понятно, ну так це просто життя, просто життя. Друже мій, ти готуєшся до вічності під час цього просто життя. Ти маєш вплив на своїх близьких знайомих. Ти можеш змінити їх на краще або навпаки. Уяви собі, одне твоє слово може привести до страшних речей або найгарніших речей, найкрасивіших речей. Ти можеш своїм прикладом подати приклад віри і приклад нормального людського відношення і ставлення до інших людей, до Господа, до самого життя, до самої сутності цього життя. Ти можеш нести віру, надію, любов там, де їх немає.
Ти можеш нести світло там, де темрява. Ти можеш молитись до Творця і віддавати часточку цього часу земного, віддавати на молитву за своїх спочилих. Просто навіть проїжджаючи біля кладовища, перехрестишся, десь його бачиш, це кладовище, проїжджаєш по дорогам, бачиш з автобуса якесь кладовище, да? Перехрестив себе і про себе: Господи, прости їм гріхи вільні, невільні. Ти вважаєш твоє життя настільки маленьке? Іноді одне життя може змінити тисячі. І ми таких святих знаємо дуже багато. Нещодавно мені дуже подобається в цьому напрямку, знаєте, мені дуже подобається Західна церква. Нещодавно був канонізований, зараз не пригадаю ім'я в одну мить, але був канонізований звичайний хлопець. В нього з'явилася лейкемія, він помер в 15 років. Це був не монах, не син якогось там священника чи когось, в них тим більше, що вони офіційно не вступають в брак, священники, єпископи. Йому було всього 15 років. Звичайна родина, більше того, не церковна. Більше того, до церкви вони почали ходити завдяки йому. Він почув один раз проповідь, захотів воцерковитись, пішов на перше причастя після співбесіди зі священником і почав регулярно відвідувати костьол, почав допомагати. Але саме головне, що робила ця дитина? Він настільки палав любов'ю до Ісуса, що він постійно при будь-якій можливості намагався розмовляти зі своїми нецерковними друзями. Багато людей прийшло до церкви завдяки його повсякденній праці. Він був не священник, не єпископ. Але любов і його очі настільки палали оцим полум'ям Божої правди, що після розмови з ним до церкви потягнулись його друзі з вулиці, його сусіди, його ближні, знайомі. Завдяки йому був розроблений сайт цієї парафії в інтернеті, де священники могли викладати свої проповіді і так далі. Він був айтішником дуже гарним. Всього 15 років. Коли його батьки чергували біля нього, біля постелі в лікарні, Коли біля його постелі були батьки, і мати не спала і вдень, і вночі, одного разу, коли йому стало дуже погано, таких разів було все більше і більше наприкінці життя, бо це лейкемія, це рак крові. Йому було все тяжче, тяжче це виносити, іноді він навіть кричав від болю, не допомагали знеболювальні, але коли медсестра, яка чергувала біля нього, казала, я зараз піду до матері, да, покличу, він, ні, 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 не чіпайте маму, вона так втомилася за цілий день ще на роботі біля мене, хай спить, все буде добре, все буде добре. І починав молитися, дуже посилено починав молитися. Після його смерті пройшло років 5-6, і почали відбуватись чудеса. Він почав з'являтися онкохворим, зцілювати. Він почав з'являтися тим, хто не мав віри, називав себе, що я такий-такий, що Ісус не впадай у вічі, Ісус чекає на тебе, приходь до церкви, де я ходив, називав церкву. Чому мені подобається Західна церква? У нас більш канонізуються в Східній церкві це монахи, священники, єпископи, там, якісь там відома людина. Да? У нас якось відійшло цей момент звичайних людей канонізувати. Ну, звичайна людина ходила до церкви, да? Інших приводила своїм прикладом життя. А вже нещодавно цього хлопця, да, відшукали. Ну, відкрили могилу після того, як почали зцілення на могилі, зцілення від молитви до нього, як до святого. Відкрили, а тіло з'явилося нетлінним. Було зараз дістали ексгумацію, зробили, офіційно підтвердив Ватикан, що дійсно ця людина свята, цей хлопець мощами, спочиваючи при живих родичах, спочиває в тому храмі, в якому він ходив. Велике паломництво до нього відбувається. Звичайний, я про що хочу сказати? Звичайна людина, яка ходила серед нас. Наш сучасний хлопець, канонізований. Я про що просто хочу сказати, що нашій би церкві теж на це подивитись в Бучі, да, от досі, навіть не підіймаються моменти канонізації. Священники були наші вбиті, і поки що от мовчання, да? Ну, поховали, ну, і все. Це ж мученики, мученики за Христа. Але, на жаль, ну, це той момент, який нам, звісно, можливо, звичайним парафіянам треба підіймати, да, перед нашим священноначалієм. Так от, а про що я хочу сказати? Іноді ти маєш один талант.
Але ти цей талант розпалюєш настільки, примножуєш звичайне життя. А примноження можливе, взагалі оцей момент примноження, да? От один не мав цього моменту примноження. Чомусь всі зрозуміли, да, треба йти примножити все, що тобі дано. А один не мав цього примноження. Що є головним аспектом, скажіть мені хто-небудь. Я хочу відповідь почути. Що є головним аспектом, моментом, який допомагає все примножити? Як ви думаєте? В нашому житті що є? Що допомагає примножити будь-який талант? Створити з нічого все. Це перше, це від людини йде, правильно. А інше? Господь. Людина мала все. До речі, сьогодні важливі слова. Важливі слова. Кожен отримав в міру свою. Це те, у що у Григорія Савовича Сковороди, царство йому небесне, великого українського філософа, є повна міра у кожному. Да? І маленький сосуд, і великий, але кожен наповнений настільки, наскільки він може вмістити. Більше, ніж він може вмістити, він не вмістить. Не зможе він вмістити. Він не має такої глибини серця і душі. Ну, її можна розвивати, але він від народження не має. Він дуже простий і проста людина, він має просто життя. І ось цей хлопець, так? Але завдяки Господу ця твоя міра маленька, велика, необ'ємно велика, шалено велика. Ця твоя міра завдяки основному фундаменту твоєму, основному твоєму зернятку, полум'ю Творця. Якщо ти допускаєш його в своє серце, ти можеш все примножити. Ти можеш все примножити. Ти свою дріб'язковість можеш вивести на зовсім інший рівень. Ти будеш невимовно великий в духовному плані і у всіх інших. А якщо ти Господа не допускаєш в своє життя, то, на жаль, будь-який талант, будь-яку кількість талантів ти так і залишиш звичайними талантами. Вони не примножаться, вони ще й зменшаться, на жаль, буває і так. Тому не важливо, скільки ти отримав в цьому житті. Важливо те, що ти отримав, чи примножуєш ти, чи ні. Чи бажаєш ти, щоб завдяки тобі змінився цей світ?
Дехто вважає, що змінити світ треба бути президентом, треба бути ще кимось. У мене колись була сусідка, з мамою поруч жила в домі. В неї завжди найкращий домик був, найкращий. Квіти були найгарніші. Паркан був найпофарбованіший з усіх. Вона його в різні кольори кожну річку пофарбувала. Він такий яскравий домик, такий красивий, розфарбований. Поруч квіти завжди квітнуть, все прибрано. Каже, вона дуже віруюча така була, в церкву не могла ходити, бо ноги дуже хворі, до неї священик приїжджав. Але людина каже, ви знаєте, отче, я хочу, щоб... Я говорю, ну у вас завжди, пані Лідія, я говорю, у вас завжди так все красиво. А ну як же, що бачите, отче, ви пройшли, вам сподобалось, ви вже радісні пішли, вже щось корисне зробили. Вже щось зробили корисне. Вона не освічена була, без якоїсь освіти, старенька, їй за 80 років. Але каже, ну а як же, я ж повинна подавати іншим людям приклад. Якщо я віруюча, то іншим приклад, що я працюю, що я працьовита, що все в порядку, що люди подивились, їм сподобалось. І вони собі щось добре зробили, іншим щось добре зробили. Уявіть собі, проста людина, як мудро, як глибоко дивиться. У людини є просто життя. Просто двоє рук і п'ять почуттів. Якщо звести цих троє в одне, то ми побачимо дивну картину. П'ять почуттів, як то кажуть, дві руки, да? І одне життя. І ось все це можна привести до ладу завдяки Господу. Все це можна примножити. Як у мене є ще один приклад з життя, це людина, яка дуже хвора. Вона постійно, їй постійно є проблеми. Є онкологія, є багато-багато чого. Але людина започаткувала благодійний фонд. Людина започаткувала ще щось. Їй постійно вона в лікарнях. Про це ніхто не знає, крім неї і її родини. Вона іноді ледь лежить, до неї швидку викликають, тому що їй дуже погано. Але завдяки їй отримують зарплатню працівники фонду біженці, да? Отримують допомогу біженці. І вона каже, от скільки сил дасть Господь, я стільки буду працювати. Хоча вона могла спокійно собі сидіти, сама по собі, заробляти гроші і все нормально. Але вона працює постійно. І от для мене такі приклади людей, для мене особисто це є приклад постійно працювати. Бо життя, воно минає дуже швидко. От вчора ми ховали людину, молодий хлопець, да.
Як ж все немає, все, закінчилось життя. І оце, що ти встиг, скільки було людей, які добрі слова казали. Життя скільких людей він своїм власним прикладом змінив, зміг змінити. Ми святих іноді думаємо, що святий – це та людина, яка от виключно молитвою займається. Ні. Свята людина – це дуже часто, вона ховається біля нас. Вона знаходиться, ми її не бачимо. Вона примножує своє життя, вона примножує той талант, головний, один єдиний, який дан кожному з нас. Комусь більше, комусь менше. Але один то 100% у кожного з нас є. Це наше життя. Зміни життя однієї людини, однієї особи. Одну людину приведи до церкви. Одну. І повірте, ми в жодному разі не почуємо від Господа раб лінивий і лукавий. І, до речі, Господь каже, якщо ти відносишся до мене як до такого суворого, да, то тим більше за страх працюй. А то ж ти навіть кажеш, що я суворий, що я нічого не роблю, я тільки забираю там, де не сіяв. А деякі так і кажуть, де Господь, коли війна? Де Господь, коли діти вмирають, хворіють? Де ж ваш Господь? Господь дав нам в руки своє майно, тобто Всесвіт, який Він зробив з самого себе. З самого себе. Він зробив для нас цей світ, щоб ми над ним, а працювати над ним треба нам з вами. Але яка велика, яка велика честь цей світ змінювати, світ, який належить Творцю на 100%, але при тому його змінювати, його змінювати на краще, його примножувати, робити там, де Господь не доробив, нам допрацьовувати, дооформляти. Тобто Господь нам дав, грубо кажучи, земельну ділянку, а от побудувати будинок Він все дав. Пісок, бетон, який ми робимо, да? Все ж з господніх матеріалів. Але робив красивий будинок, щоб в ньому жили люди. Фарбуй його, облаштовуй його, ремонтуй його. Да? То Господь тобі все дав. Тепер працюй над цим світом. Але, на жаль, більшість людей вміють тільки виготовляти. Господь дав метал, да? Люди роблять з неї зброю. Господь дав все, щоб зробити порох, але вони прокладають не тунелі в горах, а підривають один одного, да? Роблять шахеди, пускають на інші території, бо своєї мало. Над своєю працювати не треба. Треба захопити інші і принести бруд, і все там, де вони прийшли. Розпочинають війни, як наші сусіди зараз розпочали. Але ми з вами, якщо ми люди віруючі, ми повинні розуміти, що не зброя нас робить сильними, не гроші нас роблять сильними.
І не це все, не здоров'я робить нас сильними. Ну, от про цього хлопця знову так пригадаю, про святого. Як він вже лежав на постелі, вже всі розуміли його, перевели в таке відділення, де вже просто за ними ухажують, за всіми людьми, щоб вони в мирі відійшли. І як скільки до нього приходило друзів і надихались його цим подвигом, що навіть вже нічого не роблячи, він вже хворіючи, вже останні хвилини доживаючи, він продовжував всім, хто приходив до нього, він продовжував говорити про Христа Ісуса. Він продовжував говорити про віру, показуючи свою власну віру, нагадуючи людям, що до церкви треба ходити, відвідувати сповідь, відвідувати причастя, що це дуже надважливо за все, що є в житті. Що це допоможе вам змінитись, допоможе побачити глибину. Я ще раз повторюю, звичайний пересічний хлопець, який любив комікси, дивився фільми, відвідував іноді дискотеки. Звичайний, але змінив життя багатьох. Він не монах, не священник. Ще раз повторюю, святість не в стоянні на камені, як Серафим Саровський. Тисячі днів ночів, нічого не їсти, нічого не пити. І на чому ми зупинились? Да? На зовнішніх речах. Текст молитви і піст. І все. А що ще треба, да? А ще треба все життя, все своє повсякденне життя зробити святим. Бо до цього ми з вами покликані, щоб примножити таланти і виконати те, що сказав Христос своїм учням. Будьте довершені, як Отець ваш Небесний. Амінь. Промовмо всі з усієї душі.